В Україні відбувається лінгвістична революція. Проєкт ініційовано Міністерством освіти і науки України в листопаді дві тисячі одинадцятого року. Хвиля інновацій охопила школи по всій країні. Головною метою програми є сприяння професійному розвитку вчителів та мотивування їх до використання нових методик викладання. шістнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року до Борисполя завітав заступник міністра освіти і науки Борис Жебровський. Підсумкова колегія провела перевірку в міських навчальних закладах задля аналізу стану виконання програми. Для обговорення деталей в триста п'ятому кабінеті міської ради зібрались представники виконавчого комітету, управління освіти і науки та навчальних закладів міста. Основний акцент зробили на питанні вивчення другої іноземної мови з першого класу.
В сумі зараз ми маємо перша і друга. Да? Хто не вибрав англійську першою, вибрав другою, практично сто відсотків дітей України вчать англійську мову. І це найбільше, е, найбільший плюс. Це значить, що в старшій профільній школі в вісімнадцятому році той, хто обере профіль близький, близький до вивчення мов або до чогось іншого, зможе англійською мовою вивчати інші предмети, скажімо, ту ж саму інформатику.
Цьогорічні п'ятикласники є частиною історії, тому що саме вони по закінченні дев'ятого класу отримують базову середню освіту, а далі на них чекатиме профільна школа, в якій кожен учень обере собі п'ятдесят відсотків предметів для вивчення. Говорили і про інформатику. В епоху інформаційного суспільства влада очікує від вчителів більш інноваційного підходу до методики викладання. Аудіо, відео та мультимедійний супровід дає учням можливість краще сприймати інформацію та йти в ногу із технічним прогресом.
Це питання вже майстерності викладача і тих методик, які застосовуються, і бажання. Ми повинні дати дітям шанс, який дають у всіх країнах.
Зустріч відбулась у форматі дискусії. Всі присутні висловили свої думки та побажання. Міський голова Анатолій Федорчук підкреслив, що педагогічні колективи Борисполя професійні, дружні та йдуть до однієї мети – виховати розумну і талановиту молодь. З цим погодилися члени підсумкової колегії. Вони розповіли, що рівень бориспільських шкіл високий, а зайнятість дітей позашкільною освітою вражає. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».